І так, бачимо, закрилась моя позиція по золоту. Тобто ціна дійшла до тейку. Як я розбирав позицію, на денному таймфреймі я позначив основну F V G зону, цінову неефективність. От ми її бачимо. Я очікував тести її, щоб зайти в шорт позицію. Так і сталося. Коли ціна тестує її, я заходжу в шорт. Стоп я заховав, по суті, у нас тут на часовому таймфреймі бачимо ще одну цінову неефективність. Ну, я поклав стоп перед нею, я очікував, що ціна взагалі не повинна приходити в цю зону повторно. І таргет в мене був соотношення, соотношення риск-прибыль чотири шістдесят дев'ять, ну це досить хороший R R. Тому я потягнув до цього максимуму. Якраз ціна після чого розвернулася, тому ми закрилися досить вчасно, удачно. І також по євро. Бачимо, що ціна майже достигла мого тейка, буквально чуть-чуть не вистачило. Після чого вона повернулася заповняти чотирьохчасову неефективність. Бачимо. І я очікую, що далі ціна продовжить шортовувати тенденцію і закрию цю позицію також в плюс.